Країна у нас зараз як холодильник без дверцят, ніби є компресор гуде і качає, а толку нуль. Із продуктів на його полицях тільки свічки та розполовинена каністра з соляркою, бо не скиснуть. На календарі лютий 26-го року за вікном мінус 15-мінус 30, у квартирах плюс 12, якщо є собака, і ближче до нуля, якщо замість нормального обігрівача ви тримаєте вдома папужку, наприклад. Досвід практичного використання показує, що собака обігріває квартиру набагато ефективніше за попугу, хоча розмір має значення, звичайно. Можна розігнати температуру, якщо у вас є свічки, багаття, ковдри і віра у світле майбутнє, складена в 4 шари. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Це, як не дивно, друга серія за тижня. Фоном показую фото і відеозвіт ваші коменти з-під донатів між 13 і 29 січня, тобто продовжую показувати. Більш пізні коменти покажу в наступних серіях, просто не встигаю обробляти інформацію оперативно. З новин по ваших донатах, що не увійшли в першу серію, з найбільшою радістю звітую. Форд Рейнджер, який стояв на ремонті у Львові, поїхав на фронт. Покажу його фоном, правда ж гарний? Тепер збираємо донати на реби. Там усього нічого зібрати потрібно. 2 рази по 300 тисяч хоча б. Поки хлопці будуть їздити без захисту від атак, але я дуже сподіваюся, що це ненадовго, що ми зберемо потрібні суми швидко і зможемо захистити наші вкладення і наших хлопців від дронових атак. Усі посилання на всі способи донатів на це в описі під роликом і в першому коментарі. Для гривень – банка МОНО і карти. Для будь-якої валюти з-за кордону – Wayforpay.
Дякую волонтерам за надану допомогу у вигляді павербанків потужних та міні-старлінку. Особисто велика подяка команді волонтерів «Відлуння» та особисто Анатолію Токарєву за те, що він навіть в такі тяжкі часи допомагає війську. Слава Україні!
Дякую волонтерам та команді «Відлуння» та особисто Анатолію Токарю за допомогу для бійців на позиції для виконання завдань. Все йде на піхоту для безпечного коригування або для дій бійців та доведення інформації для особового складу. Слава Україні!
Всіх накрило. Енергосистема України і Молдови синхронно лягли. Красиво, без метушні, ніби метелик підлетів до свічки і безмовно випарувся. Не кинджал, не ракета, не хакери у балаклавах, просто технологічне порушення. Прем'єр Шмигаль написав це в Телеграм таким спокійним тоном, ніби доповідав. Кава закінчилася, але чай ще є. Країна замерзла, але незламна. До речі, треба зауважити, що до Шмигаля мало хто взагалі звертався до народу в такому тоні, з чиновників маю на увазі. Раніше всюди миготіло «ситуація складна, але контрольована». І що це має означати, ми зазвичай дізнавалися з репостів у наших ТГ-каналах, а ті брали інфу у московитів. Це прорив у комунікаціях, я вважаю.
Виробилося одразу все серйозне. Дві лінії не абиякі, а такі, що на них можна було вішати табличку «Не чіпати – це основа незламності». Одна 400 кіловольт між Румунією і Молдовою, друга 750 кіловольт, яка з'єднує захід України з центром. А далі все за наукою. Частота впала, автоматика знепритомніла, підстанції пішли в захист, атомні блоки почали екстрено остигати, Південноукраїнська АЕС втратила одразу три блоки, Хмельницька теж присіла. Це вам не лампочку вкрутити, це як після інфаркту сказати людині «за годину тобі бігти марафон, не забув? Готовий?» Розігнати реактор назад мінімум доба, то й півтори. Депутат Нагорняк, людина профільна, чесно сказав, не чекайте світла за пару годин. Тобто, якщо ви чекали, перестаньте, вам стане легше. А Кудрицький, колишній голова Укренерго, додав філософськи, це не блекаут рівня листопада 2022-го, такі збої вже були. Перекладаючи з енергетичної на людську, раніше бувало гірше, але це не привід радіти. Ми офіційно перейшли в стадію «буває й гірше». Звикайте. Увечері виходить гундосик. Причина – ожеледь на проводах і автоматика. Мінцифри теж махає офіційними руками. Кібератаки не було, не шукайте шпигунів під ліжком. Reuters, Bloomberg, Київ Індепендент дружно переписують одне й те саме. Зношена мережа, яку били-били і ще раз били. Росія з 22-го року завдала 256 ударів лише по об'єктах генерації і передачі. Це не цифра, це діагноз. Майже всі великі ТЕС вибиті, більшість ГЕС пошкоджені, всі АЕС так чи інакше зачеплені. І це все на тлі красивого. 29 січня щасливий, сяючий засмагою Трамп заявляв, що вибив у Путіна мораторій на удари по Києву й енергетиці, нібито на тиждень. І що ми бачимо через 42 години? Мережа така крихка, що її добиває не ракета, а звичайна ожеледь. Теза, що раніше відповідали шахеди й іскандери, тепер робить погода. Інститут вивчення війни пише прямо: шкода вже непоправна. Тепер система падає навіть без нових ударів. Трамп усе одно щасливий, так само, як і бункерний. Обидва п'ють шампусик і славлять Нобелівку. У Києві люди сиділи без опалення води при мінус 22-24. Лікарні перейшли на генератори. Пацієнти під киснем почали нервувати, хоча багато хто перебував без свідомості. Метро стало просто в тунелях, черги за ліхтариками і павербанками, як за хлібом у 90-ті. От уже, до речі, не підозрював, що в Україні залишилися люди без ліхтариків і павербанків. Навчання проходить дарма. Чую, оберуть знову шапіто, щойно дадуть можливість. Але я відволікся. У Молдові Кишинів перетворився на місто-привид. Тролейбуси застигли, світлофори погасли, люди застрягли в ліфтах і вперше за багато років познайомилися з сусідами. Міністр енергетики Молдови потім подякував операторам Румунії та України за оперативне втручання. Україна, яка ніби як сама є причиною блекауту, отримала подяку.
До вечора світло повернули майже всюди, але дефіцит потужності залишився такий, що Укренерго ввело аварійні відключення по всій країні. ДТЕК бадьоро рапортує, критичну інфраструктуру підключили. Укренерго обережно каже, дефіцит дуже високий. Обіцяли години, дали добу. Обіцяли добу, дали 3. Це вже не графік. Це портрет надії, намальований пальцем на береговій лінії океану під час шторму. І якщо у вас немає ліхтарика, розгледіти його ви не зможете. Але в цьому танці бурульок і зубів раптом з'являється добра новина. Усього кілька днів тому я висловився про те, що флеша позеленять. Швидко не вийшло, і це радує, бо його знання, позиція і енергійність раптом проявилися в несподіваному. Московити давно навчилися чіпляти термінали Starlink на все, що літає. Шахеди, FPV, баражуючі боєприпаси і талмаси, навіть деякі ланцети. Дальність управління до 2000 кілометрів, глушилки не беруть, картинка як у кіно. Сотня атак, поїзди, електростанції, житлові квартали, Україна заволала. Ілон, це ж твоя технологія, зроби щось. І SpaceX раптом робить. 31 січня вмикаються контрзаходи. Дрони з терміналами Starlink на швидкості понад 90 км на годину втрачають зв'язок на сьогоднішній день понад 75 км на годину, якщо. Болотні чати наповнюються стогонами, на марші відвалюються, нічого не працює. Маск 1 лютого пише, схоже, заходи спрацювали. Потрібно ще? Пишіть. І от тут починається стандартний цирк. Бо поки фіксили лаптеносні дрони, в українських військових Старлінк почав масово глючити. Флеш зізнався чесно і оперативно. Екстрені заходи, вибачте тих, кого зачепило. Зв'язок рветься по всій лінії фронту. І тут же Міноборони хоче зібрати базу всіх терміналів – волонтерських, особистих, куплених за свої. Військові, ясна річ, бояться. Відберуть і все. Обіцяють не відбирати, обіцяють безпеку. Дефенсблог пише про обмеження швидкості і можливий whitelist. CNN підтверджує, Росія використовує сотні терміналів. Вікіпедія вже оновила статтю. Україна першою адаптувала Starlink для FPV. Росія дзеркально повторила. Це вже не інтернет, це зброя подвійного призначення. У 2022-му вона врятувала фронт, у 26-му гризе всіх підряд. Росія краде технології, Україна просить її зламати для ворога і боїться, що зламають і своїм. Термінали ділять, як сухпайки. Маск у центрі. Сьогодні він свариться з поляками, завтра знову стає другом України. Війна дронів перетворилася на війну терміналів, де перевищення 90 км на годину вирішує, чи доживе хтось до вечора. І на тлі всіх цих наших драматичних подій знову вистрибує Трамп.
Точніше, Трамп і Гренландія. Дональд Трамп, летячи в Палм-Біч, каже журналістам: ми почали переговори щодо Гренландії, усе добре узгоджено, вони хочуть, щоб ми це зробили. До цього були погрози силою, потім тарифи на Данію та ЄС, потім Давос і фреймворк з генсеком НАТО, тарифи скасували після продуктивної зустрічі. У підсумку не купівля острова, а повний і постійний доступ. Військові бази, рідкісноземельні метали, елементи ПРО. Європа знову в жаху, Китай знову в захваті, бункерний багатозначно мовчить, але шампусика попросив. Данія каже, Гренландія не продається, гренландці 6% тільки за США. Але Трамп торгує Арктикою як квартирою в Майамі. Дуже важливо для національної безпеки. Звісно, важливо. Там лід, під ним підводні човни, китайські шахти, нові маршрути, нова холодна війна. Зв'язок з Україною прямий і цинічний. Замість дати по зубах болотній молі тут, він сподівається не на тарифи, а на військові бази там у себе. У цьому зв'язку є питання. Чому Україні він пропонує угоду з агресором, а сам збирається відгорожуватися від нього ж військовими базами на острові утричі більшому за Україну? Чому ж він не пропонує угоду щодо Гренландії своєму великому другові Володимиру і його великому другові Сі? Бо і ці прогоріти? Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика, і фронту в ваших донатах, лайках, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!